Продавець канцтоварів Тамара Питіна стала свідком спроби збути фальшиві гроші. Пригадує, як одного дня до кіоска її колеги підійшов чоловік і, не дивлячись на ціну портфеля, сказав, що купує його. Для розрахунку простягнув 500 гривень. На прохання піти розміняти гроші чкурнув у невідомому напрямку.
И сразу с первого ходу. Дайте мне вот эту сумочку. Там вот висит сумочка, дайте сумочку. Не спрашивает, ни сколько стоит, ничего. И сразу пятьсоточку. Такого клиента у нас нет. Чтобы не посмотреть, это надо смотреть, поторговаться. Вот они висят тут, а я его тоже спрашиваю, что шукаете? Он прошел мимо. Подошел к девочке и сразу дает пятьсотку. Она говорит: идите поменять, у меня нет сдачи. Он как дал сразу. Туда пошел и все, и ушел. И больше он ничего не принес.
Та ще перед втечею жінок насторожила поведінка чоловіка. Пані Тамара каже, більшість своїх клієнтів продавці канцелярського ринку знають в обличчя. Невідомого володаря 500-гривневої купюри бачили вперше. Очі в нього бігали, і зупинився він біля кіосків, які розміщені біля виходу, аби зручніше було втікати.
Когда человек что-то ищет, оно одно. Туда подойдет, тут что-то спрашивает, интересуется цена. А то так, здесь, туда-сюда, туда-сюда.
Після цього випадку жінки в міліцію не заявили. Кажуть, не пійманий, не злодій. Проте Тамара Питіна каже, якби він підійшов саме до її кіоску і вона зловила його за руку, шахрай не обминув би походу до найближчого відділка міліції. Разом з тим продавчиня застерігає людей, аби були пильними, та описує зовнішність шахрая.
Темненькие такие. И вот таких у нас тут не видно. Мы же на базаре многие видим. Такого человека я еще здесь не видела. Он маленького роста, черненький, темненький. Такого, да, маленького роста, темненький. Я бы его узнала.
Випадки спроб збуту фальшивих грошей почастішали не лише на Рівненщині, але й по всій Україні. Криза, безробіття чи просто спроба поживитися під час загальнодержавного безладу – причини можуть бути різні. Існують навіть версії, що більшість фальшивомонетників – переселенці зі сходу України. Так це чи ні, а також скільки подібних випадків сталося на Рівненщині з початку року і скільки з них було розкрито, ми дослідимо та обов'язково розповімо в наступних сюжетах. А ще розкажемо, як зрозуміти, чи перед вами фальшивомонетник і що робити далі. Слідкуйте за нашими ефірами. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.